Поулізала, виділа в Карпати.
Доброго вечора, шановні. Як ви чули, мене звуть Денис. І народився у Львові. Якщо хтось є з Львівської області, попрошу поплескати. О, є, ну, скільки вас. Більшу частину життя прожив на в маленькому гірському містечку на Закарпатті. Є хтось з Закарпаття? Мусять бути, но... <laughs> А навчався в Івано-Франківську. Івано-Франківськ тут не присутній. О, трошечки, але є. І незважаючи, в принципі, на цю всю міграцію західним регіоном, як і ви всі, потрапив в кінці кінців до Праги. <laughs> Насправді, до Праги я перший раз потрапив у свої дев'ятнадцять на канікулах другого курсу, бо в Закарпатті є такий свій звичай, подібний до спартанського. Тільки у спартанців, коли хлопець досягає повноліття, він отримує спис, йде в гори, проходить випробування. На Закарпатті він подібний, але трохи інший. Коли хлопець досягає повноліття, він отримує чеську візу і відправляється на ставбу. <laughs> Ну, таким чином потрапив і я. Ця перша мандрівка була незвичною, тому що вона відбувалася сучасним, ну, для дві тисячі восьмого року автобусом, в якому був телевізор, туалет. Правда, до телевізора був підключений ді ві ді, ді ві ді-плеєр з одним диском, який крутився по колу. Туалет був забитий передачами з України, але <laughs> автобус був сучасний. Ну і пересікши кордон, пройшовши словацьку таможню, на якій, можливо, хтось стикався, там є спеціальний квест під назвою «Знайди мої сигарети», <laughs> інколи успішний для однієї сторони, інколи для другої, я заїхав до Європи. Скільки в мене було очікувань? Ну, Європа, ну, після України, цікаво. Дивлюсь, природа така сама. Виглядаючи з вікна автобуса, я хотів побачити отих перших європейців. А так як заїжджав я до Словакії, я побачив на вулицях європейців. Вони там ходили таборами, були дуже загорілі. І я подумав, що у нас на Хустському вокзалі таких європейців <laughs> теж валом. Е, ну, в дев'ятнадцять років потрапити до Празі було, було добре, там було багато плюсів. Тобто потрапити в такому трохи вище підліткового віку в країну, яка відома виробництвом пива, порно і ще архітектурою. Це, це було приємно. Так.
Потрапивши на ту ставбу, от теж я не розумів, я майбутній юрист, а зараз тут на якійсь стройці, щось там тягаю, якісь кирпичі, якісь розтвори. Но це все тривало до того, коли перший раз потрібно було сходити в туалет. І от тоді я зрозумів, що таке працювати на годинки. Бо поки ти спускаєшся з шостого поверха по своїм справам і підраховуєш в розумі, що ти, працюючи на годинки, встигаєш заробити два євро, <laughs> ти перестаєш спішити і починаєш заробляти. <laughs> Також було класно відвідати кучу класних локацій, ну, яких у мене в маленькому карпатському містечку не було. Наприклад, стриптиз-бари, музеї, дискотеки, знову стриптиз-бари, <laughs> ну, звісно ж, Карловий міст, як мека туристичної Праги. Я коли туди прийшов, здивувався, що я там не побачив стриптиз. І я впевнений, що він там теж відбувається, просто я не в той час прийшов. Але не обійшлося, в принципі, і без своїх мінусів. Мінуси в той час це було, наприклад, те, що я, як студент-відмінник, закінчивши другий курс, маю свої заслужені канікули прокидатися кожен раз в п'ятій ранку, щоб через цілу Прагу доїхати до тої ставби. Квартира, ну, на якій жило, ну, не сказати, що багато людей, ну, по два українці на квадратний метр. Тож інколи доводилось спати по черзі. Ну, і також до мінусів можна було віднести, звісно ж, просто те, що один вихідний на тиждень, за який хотілося і зняти напругу, ну, за допомогою найпростішого методу пива. Але треба було себе якось контролювати, щоб е, не вийти за межу, бо завтра треба йти на роботу. Але пиво тут таке класне, що інколи в мене получався додатковий вихідний. Е, також, е, думаю, всі ви помітили, як пражаки люблять собак. Тобто, якщо зранку чи ввечері ти видиш людину без собаки, то це точно не пражак. Це швидше всього українець, який повертається чи йде на роботу. Мені так здається, що ну, відносно тої цифри, що в Празі більше мільйона жителей, то четверолапих тут не менше. І їх тут всі так люблять, що я задумався про таку штуку, що от цілком можливий варіант, що скоро тут буде новий мер, який буде четверолапим. От уявіть собі. От видвинуть такого породистого кандидата і з одної сторони. Четверолапі, які тут, на відміну від українських бобіків, кожен має паспорт і буде мати право голосу, проголосують всі за свого, як афроамериканці під час виборів Обами. Але й пражаки, як вони зможуть не проголосувати за кандидата, який на передвиборчій кампанії не буде притворно посміхатися, а буде дружелюбно махати хвостиком. Це буде дуже класний мер.
Тренований, породистий, з гладкою шерсткою, зі всіма прививками. Він буде теж дуже чесним мером, бо собаки не вміють, так як люди, брехати, брати хабарі. Він, в принципі, всім хорошим політикам буде гарно подавати лапу, а ну, на поганих може гавкати, або ще гірше підняти задню лапу, ну і ви поняли. Також в Празі цікавий момент з цими торговими центрами, но і супермаркетами. Думаю, ви всі відвідували такий маркет, як Penny. Якщо похлопаєте, мені буде легше. Думаю, думаю, ви також помітили, що Penny має деякі свої особливості. Це таке цікаве місто, куди в основному, якщо стати трохи уважнішим, ви бачите, що продукти туди приходять помирати. Часто строки у продуктів такі, що, мені здається, вони ще пам'ятають, коли там працювали всі каси. Ну, і з іншої сторони, Penny – це навіть як квест-кімната. Там часто треба знайти, незалежно від того, де стоїть цінник, то, за чим ти прийшов, постаратись не розвалити пів магазина, коли ти з тою тіляшкою йдеш по загруженим е, проходикам, на яких ще стоять палетяки. Ну і головний квест – це обігнати пенсіонерів з літаками. Пенсіонери – то взагалі особлива тема. Вони там ніби на початку такі швидкі, але коли вони добігають до своїх поличок, вони починають перетворюватися на таких працівників історичного музею. Вони стаю, стають з тими продуктами, замирають, щось виглядують, можуть тобі по півгодини розказувати про ті продукти. Декотрі взагалі перетворюються на статуї. Добре, на цьому я завершив. Гарно дякую за ваші посмішки, за ваші оплески. Чудового вам вечора. На все добре.